Усім привіт, вітаю на каналі. Відеоогляд ось такого хорошого акумуляторного штілівського тримера. Як бачимо, моделька FSA 45 на акумуляторі. Зараз ми зробимо розпаковочку. Так, як бачимо, отак проходить в коробочці. Що в комплекті є? Є захисні окуляри, зарядка, захист, ручка. Так, і ще мають бути ось. А це що? Замість жилки оце такі ножики пластикові. До речі, їх треба перед використанням замочувати воду 12-24 години. Вони тоді стають більш еластичніші. Зараз ми його складемо повністю і включимо, попробуємо, як працює. Так, ось ми його склали. Такий чудовий захист. Є також дуга, якщо йти попри бордюрчик чи попри дерево, щоб не пошкоджувати інші рослини, є така дуга безпеки, обмежувач, будемо казати. Тут є регулювання різного кута. Його можна підставити під різним кутом. Хочете так, хочете так. Для зручності можна навіть головку обернути на 45 градусів. Також цю ручку можна відрегулювати під себе. Є в комплекті 6 таких запасних ножиків. Вони ось тако знімаються. І ось так ж легко. О, монтується. Ще один зараз заложу для зручності. Як бачимо, дуже все просто. Нікуди вони не вилітають і так швидко вони не стираються. Є також ключик. Ключик треба ось сюди встромити. Рівень заряду АКБ. Бачимо, одна поділка — це десь 25%. Ага. Стоп. Досить, досить тихо працює.
Як бачимо, є обмежувач. Досить зручно. До речі, дуже легкий. Я думаю, в користуванні з ним дуже буде навіть просто жінкам, а також і дітям, які досягнули 14 років і більше. Ну, теж великі діти будуть. Хороша така річ. Рекомендуємо. На сьогоднішній день вони вартують в районі 3900 гривень. Всім гарного настрою, підписка, лайк з вас.